Вітаю вас, аграрії України! З вами агроном компанії «Lidea» Сергій Вітцівський. Сьогодні 17 березня 2023 року я знаходжуся на Кіровоградщині в Знам'янському районі, господарстві ТОВ «Долинське» на нашому демонстраційно-випробувальному полі, де висіяні гібриди озимого ріпаку. Сьогодні я хочу поспілкуватися з вами про ситуацію на полі, про весняні польові роботи і дещо хочу зупинитися більше на нашій новинці гібриду компанії «Lidea» ЕС Капелло. Я вже сказав, 17 березня, маємо ранню весну, раннє відновлення вегетації на озими господарства завершили внесення азотних добрив або завершують. Ситуація в країні складна, цінова політика добрив досить висока. Про систему підходи до підживлення азотними добривами можна говорити досить багато. Ми знаємо, що ріпак найбільш азотолюбива культура, і тому багато аграріїв, зважаючи на ту ситуацію, яка є в країні, дещо змінили свої підходи і кожного господарства є свої напрацювання, свої бачення. Хочу тільки нагадати, що ми відштовхуємося на полях по прийняттю рішення по системі азотного живлення від стану розвитку рослин на полі, від густоти, від часу відновлення вегетації, від запасів вмісту елементів живлення в ґрунту. Ну і найбільше, що актуально для півдня та й для більшості регіонів, це запасів продуктивної вологи в метровому шарі ґрунту. Хочу сказати, що на сьогодні погодні умови зими та весни складаються досить позитивно. Я всіх вітаю, в кого ріпаки перезимували. Погодні умови весни дозволяють якісно провести закриття вологи на озимих і на полях. Зокрема, даний агрозахід був би досить корисним провести і на ріпаковому полі, де дозволяють це зробити посіви, ширина міжрядь, густота посіву, ну і інші складові. Ми робимо це зазвичай пружинними боронами, ротаційними боронами, а також даний агрозахід на невеликих ділянках можна зробити за допомогою зернових сівалок, ну, по типу методу Будзницького. Даний агрозахід дозволить нам, по-перше, закрити вологу, по-друге, вичесати відмерле листя, а по-третє, там, де були внесені гранульовані добрива, якісно заробити їх в ґрунт. Ну, до речі, хочу сказати, що таке агрозахід можна було би зробити і за агрегатом, який вносить КАС. Добриво, рідкі добрива КАС.
Також бажано було би після даного агрозаходу при стабілізації температур внести фунгіцид на основі діючої речовини карбендазим. В подальшому стосовно фунгіцидів вже хочу сказати, при формуванні центрального пагона в межах 15-20 см бажано ще раз здійснити фунгіцидний захист, але ж уже з фунгіцидами, з діючими речовинами, які також мають ріст регулюючу дію. Є бачення, що даний агрозахист цього сезону буде досить ефективний, але далі подивимось по розвитку погодних умов. Я хотів би і бажаю всім, щоб не було таких великих зворотніх холодів, для того, щоб озимі розвивались більш комфортно. З усіх куточків півдня надходить інформація про заселення полів прихованохоботниками, зокрема чорним великим ріпаковим прихованохоботником та капустяним стебловим. Десь більше, десь менше проводимо щоденний моніторинг посівів завдяки жовтим пасткам, а також візуальний, так як часто буває, що в пастках ми не спостерігаємо, а коли пригріло сонечко, виходимо на поле і в пазухах листків ми бачимо, можемо спостерігати, як харчуються дані шкідники. Проводимо, відповідно, потім при досягненні порогу шкідочинності, проводимо хімічні захисти боротьби. До речі, нагадаю, що краєві обробки полів досить ефективні. Бур'яни. Бур'яни в даному господарстві даний агрозахист було перенесено на весняний період, так як в осінній період вже сформовані зимуючі бур'яни ще досить маленькі, діаметром розетки десь 1,5-2 см, ну, але це не досить позитивно якби впливає. Чим менша розетка бур'янів, тим легше боротися з ними. Ну і все-таки зараз ми бачимо, дещо знизились температури, а бур'ян все рівно вегетує. І перерослі бур'яни значно важче прибрати з поля. І ми знаємо, що конкуренція бур'янів призводить до значних втрат врожаю. А я би не хотів, щоб ви мали з цим проблеми. Тому по можливості працюємо в осінній період. Ну, як є необхідність, проводимо боротьбу з бур'янами весною.
Стосовно гібриду Капелло. Даний гібрид досить популярний в Європі, і його популярність базується на дуже високій адаптивності даного гібриду. Даний гібрид дуже якісно пристосовується до ґрунтових та кліматичних умов вирощування. Тому даний гібрид ми будемо рекомендувати для посіву у всіх зонах України. Він буде доступний до продажу в цьому сезоні. Ось стосовно бур'янів я показував, і я розказував, бачите, тому проблема є. ЄС Капелло гібрид з хорошим бічним галуженням. Я сказав, що це особливість гібридів новинок компанії, нижнє базальне, потужне нижнє базальне гілкування. Гібрид з безпечною фізіологією. Даний гібрид не здатний до витягування кореневої шийки, до розтягування кореневої шийки в осінній період. Даний гібрид добре захищений, тобто має високу толерантність до основних захворювань ріпаку. Хочу сказати, що даний гібрид вирізняється дуже якісним насінням, високою якістю насіння, і олія віджата з даного гібриду, має в своєму складі велику кількість омега-3, корисних омега-3 жирних кислот. Тут я на даному місці прибрав, зімітував боронування, тобто прибрав пошкоджене листя. Рослини виглядають так. Посів простою сівалкою зерновою. Ще раз нагадую, міжряддя 15 плюс 30. Ріпак відзивається на ширину міжрядь досить класно. Ця культура показує гарні результати за різних схем посіву і комбіновані посіви, такі, як я сказав, 15 плюс 30 та інші. Ну і гібриди компанії Lidea відрізняються потужним нижнім базальним гілкуванням, як я сказав, тому ми рекомендуємо висівати наші гібриди за ширини міжрядь і 50, і 70 см. Хочу продемонструвати вам рослину. Я попередньо викопав. На даному полі, відповідно, є рослини із 5 сформованими листочками, 7 листочків, до 11 листочків я нараховував. І також демонструю вам, тут я прибрав листя, і ви бачите в пазухах, як уже сформовані бічні пагони. Існує думка, що скільки фахівців, що скільки рослина сформувала за осіннього розвитку листків, стільки бічних пагонів буде на рослині озимого ріпаку. Наразі в мене все. Я дякую вам за увагу. Я бажаю вам гарної, легкої посівної кампанії. Бажаю вам всім добра, здоров'я. До нових зустрічей.